Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу вам розповісти, як ви можете підтвердити свій стаж показаннями свідків. Якщо підприємство ліквідовано, а до архіву відповідно документи не потрапили, в такому разі стаж встановлюється на підставі показань не менше як двох свідків, які б знали вас в спільній роботі і мали документи про свою роботу на тому ж підприємстві за той самий час. Як це правильно зробити? двадцять сьомого вересня Кабінет міністрів України постановою своєю ухвалив зміни відповідно до іншої постанови, якою свого часу був прописаний порядок підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. Змін в цьому порядку відбулося чимало, і одна з них – це можливість підтверджувати свій стаж показаннями свідками. В умовах війни це дійсно дуже важливо, погодьтесь. Однак підтвердження стажу показаннями свідків взагалі не є новиною. Це було передбачено відповідно законодавством набагато раніше. Що ж саме змінилося в оновленому порядку? Якщо е, документи є, у разі, коли документи про стаж роботи не збереглися, підтвердження стажу роботи може е, здійснюватися органами Пенсійного фонду України на підставі показань свідків. Одразу хочу зазначити, що мова йде виключно про періоди роботи до першого січня дві тисячі четвертого року. Тоді основним документом, що підтверджував стаж, була трудова книжка. Після вказаної дати стаж е, насамперед підтверджується даними персоніфікованого обліку про сплату страхових внесків. До того ж, зараз триває поступовий процес оформлення електронних трудових книжок, тобто необхідність збирати купу документів для призначення пенсії поступово зникає. Всі дані про офіційний стаж людини, принаймні з дві тисячі четвертого року, вже є в державних реєстрах в електронному вигляді. Однак є проблема саме зі стажем за попередні роки. У разі втрати з трудової книжки стаж, здобутий до дві тисячі четвертого року, може підтверджуватися довідками з місця роботи, архівними документами. За відсутності документів про наявний стаж роботи та якщо ви їх не можете отримати у зв'язку з стихійним лихом, аваріями, катастрофами або надзвичайними ситуаціями, стаж роботи, який дає право на пенсію, встановлюється на підставі показань не менше як двох свідків, які б знали вас по спільній роботі на одному підприємстві чи установі організації, або в колгоспі, чи в одній системі. В, в такому ж порядку показаннями свідків підтверджується час роботи громадян із числа національних меншин, примусово виселених з місць постійного проживання у тридцяті-сорокові роки, а також час роботи в колгоспі до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, у випадках, коли ви вже не можете отримати документи про наявний стаж, незалежно від причин відсутності даних документів. Можуть бути випадки, коли документи втрачено, наприклад, підприємство ліквідовано, а до архіву вони нічого не передали. В такому разі стаж встановлюється на підставі показань не менше двох свідків, які б з вами разом працювали на спільній роботі і, відповідно, мали документи про свою роботу в один і той самий період. У такому ж порядку підтверджується стаж роботи за відсутності документів у разі, коли підприємства, установи, організації або їхні правонаступники розміщувались чи розміщуються на тимчасово окупованих територіях і в районі проведення бойових дій. Це стосується і в тих випадків, коли майно, документи підприємств і установ, незалежно від місця їх реєстрації на території України, пошкоджено або знищено внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації проти України, за умови, хочу зазначити, документального підтвердження пошкодження або знищення майна. Що ж саме змінилося після ухвалення постанови двадцять сьомого вересня? Раніше, у разі втрати документів внаслідок війни, стаж підтверджувався в такому ж порядку, як і внаслідок стихійного лиха. Тобто необхідно було просто знайти двох свідків, але від них не, нам, не вимагалося надавати документи про роботу. Так само не було вимоги підтверджувати втрату майна документально. Разом з тим, в попередньому порядку йшлось про воєнні дії, там не конкретизувалося, які саме це дії і що це дійсно війна. Отже, якоюсь мірою оновлений порядок навпаки трішки ускладнив процес підтвердження стажу людям, які постраждали від війни. Однак нові нюанси в ньому прописані більш ретельно, ніж раніше. Тепер чітко нам з вами зрозуміло, які саме люди з числа постраждалих і як саме зможуть скористатися своїм правом на відновлення стажу. Також в порядку вже давно існує пункт для людей, яких, напевно, залишилось дуже мало, але все ж таки теж проговорю. За відсутності документів про час перебування у фашистських концтаборах, гетто та інших місцях примусового утримання в період війни осіб, у тому числі дітей, примусово вивезених з тимчасово окупованої території у період Другої світової війни, проживання в місті Ленінграді в період його блокади з восьмого вересня сорок першого року по двадцять сьоме січня сорок четвертого. Зазначені періоди можуть бути встановлені на підставі показань одного або більше свідків, які мають у своєму розпорядженні відповідні документи. Це довідки, видані архівними установами, органами Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки або Міністерства внутрішніх справ за місцем прибуття зазначених осіб до України, евакуаційні посвідчення, мобілізаційні розпорядження тощо. Для тих, у кого в трудовій книжці є записи з виправленням або недостовірні чи неточні записи про періоди роботи до дві тисячі четвертого року на підприємствах або в установах, розташованих на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській області і Криму, стаж роботи, який дає право на пенсію, також можна підтвердити свідками. Як же ж це відбувається, як опитують свідків? Сам у зазначеному порядку описано приклад, як відбувається опитування свідків. Для підтвердження періодів роботи на підприємствах, які розташовані на тимчасово окупованих територіях, заявник, тобто ви або довірена особа, подає трудову книжку, в якій є неточні записи, зазначає у заяві дані про свідків, не менше їх має бути двох, які знають вас по спільній з вами роботі, мають документи про свою роботу в ті часи. Додатково можна подавати інші документи, які хоч побічно підтверджують стаж. Для підтвердження періодів роботи на підприємствах, які розташовані на тимчасово окупованих територіях, територіальний орган Пенсійного фонду України запрошує та опитує свідки. Якщо, наприклад, свідок проживає в іншій області України, ніж ті, які перебуваєте ви, територіальний орган Пенсійного фонду може зробити запит до того управління, в районі якого мешкає свідок. Запрошення свідку надсилається протягом трьох робочих днів з дня звернення заявника до свого, тобто вас, до свого пенсійного фонду. Якщо свідок проживає надалі на тимчасово окупованій території, запрошення до його опитування здійснюється вами. В такому разі опитування проводиться тим управлінням пенсійного фонду, який обирає свідок. Результати опитування свідка оформлюються актом встановлення зразка. Цей акт і завірені відповідним управлінням пенсійного фонду копії документів про підтвердження стажу протягом трьох робочих днів з дня опитування надсилаються до того управління пенсійного фонду, яке робило запит. Свідок, який проживає за межами України, наприклад, за кордоном, надсилає заяву, в якій зазначається інформація про спільний період роботи на одному підприємстві з заявником, легалізовану органами Міністерства закордонних справ України або дипломатичним представництвом, або консульською установою України в державі проживання свідків. До заяви свідок додає завірені копії документів про свою роботу за час, щодо якого він підтверджує роботу заявника.
Акт опитування свідків і копії документів про їх роботу за час, щодо якого вони підтверджують роботу заявника, додаються до заяви про підтвердження стажу. От так, досить об'ємне вийшло відео. Дивіться, якщо щось не зрозуміло, можливо, щось я упустила, у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую і спробую е- допомогти розібратися в усіх юридичних тонкощах. Якщо вам не вистачає стажу, чи є якісь проблематичні питання, які потребують юридичної консультації. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.